Так от, до чого призведуть підписані укази Трампа та як реагувати Україні на заяви «мир після виборів» або «вибори після миру»? Про це і більше будемо говорити далі. З нами на прямому зв'язку кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Вітаємо вас.
Та вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, доброго ранку, дякуємо, що ви приєдналися. Так от, до шокуючих заяв Трампа. В команді Дональда Трампа хочуть, щоб в Україні вже цього року відбулися вибори президента і парламенту. Чи буде офіційний Вашингтон тиснути на Київ? І що, власне, Україна може протиставити цьому, ну я не знаю, ввічливому ультиматуму?
Друзі, тут головне навіть не вибори, хоча вибори дуже часто так чи інакше зараз почали фігурувати. Перш за все, в останніх заявах спецпредставника по Україні від Сполучених Штатів, від президента Трампа, пана Келлога. Але основна проблема не в виборах. Я глибоко переконаний, що вибори, скажімо так, і чинна влада сприйме конструктивно, і опозиція. Ми ж бачимо, наскільки вже давно прагне виборчого процесу. Питання в гарантіях безпеки. Тому що якщо при припиненні гарячої фази війни, а тільки таким чином можна хоча б планувати якийсь, скажімо, електоральний процес, тому що в вашому сюжеті сказано було абсолютно правильно. Якщо не забезпечено безпеку, то про які вибори взагалі може йти мова.
Угу.
Так от, мало того, що безпека, так ще ж найголовніше питання – забезпечити не напад наступної Російської Федерації.
Точно.
От в чому справа. Тобто, що це може бути, які гарантії?
Угу.
Ну, наприклад, миротворчий контингент, який стане по лінії розмежування, да, ну, і, скажімо так, хоча б якісь гарантії дасть того, що Російська Федерація ну, не піде ще раз. Ну і знову ж таки, вибори ми маємо розуміти і усвідомлювати абсолютно чітко, що їх Російська Федерація буде використовувати по максимуму.
Угу.
Рівно так само, як це відбувалося під час виборів до Європейського Союзу. Пам'ятаєте, там ціла низка країн, їхні правоохоронні органи фіксували російський вплив через фонди, через великий
Румунія,
Угу.
бізнес і так далі.
Молдова,
Потім згадайте Молдову, вибори президентки Санду, яка, ну там, не вибачте за сленг, буквально відскочила за рахунок голосів діаспори на того самого референдуму, а потім взагалі безпрецедентний факт в європейській історії відміни першого туру президентських виборів в Румунії.
Джорджеску. Угу.
Тобто вплив з боку Російської Федерації, ми маємо розуміти, буде шалений. Ігори гроші, вони жаліти не будуть ні на пропагандистів, ні на псевдожурналістів, ні на проведення терактів. Це буде дуже жорстко, друзі. Тому, якщо все ж таки складеться така конфігурація, ну, що ми все ж таки вирішимо, а це перш за все наше суб'єктне рішення проводити вибори і коли їх проводити, ну то все ж таки мають бути дуже чіткі гарантії безпеки, додаткова зброя, миротворчий контингент і все те, що ще раз повторюю, тому що це ключовий аспект, щоб не напала Росія ще раз.
Ну, дивіться, Трамп заявив ще, що розмова з Путіним таки відбудеться і контакти вже вибудовуються. Це що відомо вже про це і чи є ризик, що ця буде розмова про Україну без України?
Ризик є. Я думав, що, скоріш за все, прогнозую, враховуючи ті тенденції і ті дії Трампа вже на початку своєї каденції після інавгурації, що дійсно він говорить про контакт з Путіним і з великою вірогідністю з часом відбудеться, звичайно, дзвінок між, відповідно, Трампом і Путіним. Але зрозумійте одну річ, під час телефонного дзвінка вирішити якісь серйозні питання, ну, на кшталт пошуку можливості справедливого довготривалого миру між Росією та Україною надзвичайно важко.
Угу.
І більше того, майже неможливо це зробити. Я думаю, скоріш за все, це просто буде Трамп використовувати як сигнал для свого електорату, що він іде в межах своїх обов'язків народу Сполучених Штатів. Він же обіцяв досягнути миру. Обіцяв. От він буде публічні кроки робити для того, щоб сказати, я не відкладаю це складне питання в довгий ящик, а я все ж таки буду намагатися щось відповідно в межах нього робити. Ну, друзі, а те, що так чи інакше по неформальним каналам, да, під столом, так би мовити, відбувалося зондування ґрунту вже новою командою Трампа, ну це ж очевидно. Пам'ятаєте ще заяви Келлога того самого на початку року, коли він казав, що він буде зчитувати інформацію з усіх акторів, да, які так чи інакше дотичні до російсько-української війни. Просто використовують більше такі кісінджерівські методи човночної дипломатії, так званої.
Угу.
Чому? Ну дуже просто, тому що якщо це офіційні перемовини, то після кожного туру перемовин офіційні, підкреслюю, делегації мають виходити і щось говорити. А що говорити, якщо ще не сформована до кінця позиція, відповідно, в самого Трампа і в команди Трампа?
Немає.
Ну і це просто нереально зробити. Це може більше скандалу ще спровокувати, аніж навіть відповідно такі процеси, які відбуваються. Тому так, я підтримую абсолютно позицію, її озвучив наш президент, буквально вчора, якщо я не помиляю, що для нас дійсно критично важливо, що відбувалася зустріч на рівні лідерів між Україною та Сполученими Штатами. Я глибоко переконаний, що нашу позицію потрібно підсилювати за рахунок позиції Європи, ну тому що у нас спільні ризики і спільні завдання по великому рахунку, і що перед будь-якими, ну, вже офіційними контактами чи самого Трампа, чи його команди і адміністрації вже має за базис реалізовуватись відповідно, ну, пріоритетом, перш за все, проукраїнський сценарій.
Угу.
А от, до речі, запросити Келлога все ж таки доїхати до України разом з новим держсекретарем Марко Рубіо, це дуже гарна ідея.
Угу. До речі.
Ну, тому що я думаю, що в них самих зміниться певна риторика, коли вони просто побачать, поїдуть в Бучу, поїдуть в Ірпінь, побачать, що у нас відбувається.
Хай би глянув. Угу.
Тоді просто вони будуть сприймати ситуацію по тим самим виборам не настільки номінально, як вони це роблять, дивлячись на те, що відбувається в Україні з-за океану.
По-інакшому.
Потрібно відчути ці речі для того, щоб, ну, зрозуміти, про що ми їм говоримо.
Угу. Це гарна ідея. Ну і, власне, переходимо до північноамериканського економічного колапсу. Я інакше не можу це назвати, адже відомо, що Трамп підписав такі укази про запровадження значних митних тарифів на імпорт товарів із Канади, з Мексики, а також з Китаю. Натомість Канада і Мексика вчора вже анонсували власні мита на американські товари. Трамп обіцяв закінчити одну війну. Натомість він розпочинає іншу вже у себе на континенті. Чим це, власне, загрожує?
<laughs> Ну, це загрожує великими проблемами, перш за все, для Канади. Ну, тому що, дивіться, як в Канаді, так і в Мексиці товарообіг зі Сполученими Штатами десь на рівні 75-80%. І якщо ще в випадку з Мексикою ще вони можуть якимось чином диверсифікувати за рахунок Латинської Америки, то з Канадою за рахунок кого вони мають диверсифіковуватись?
Угу.
За рахунок Гренландії, в якій 65 тисяч населення, і між містами вони на упряжках з собаками їздять, розумієте?
Угу.
Ні, ну направду в Канади серйозні проблеми. І те, що вони запровадили зеркальні санкції, це точно їм не полегшить життя. Тому що швидко знайти альтернативні шляхи, ну, імпорту ще можна, ну, наприклад, з того ж Китаю, погодьтеся.
Угу.
От, але де знайти паралельні джерела диверсифікованого експорту? Кому продавати має Канада для того, щоб поповнювати свій бюджет?
Трюдо сказав, що він дає 21 день, якщо не помиляюсь, на те, щоб диверсифікувати якраз постачання експорту з Канади до інших країн. Ви вірите в це?
Не вірю. Ну, друзі, не вірю, тому що
Трюдо, ну, так і більше не роби.
для тих, хто хоче реально роздивити ситуацію, просто подивіться на карту. І вам все стане абсолютно очевидно, чому я досить скептично до цих заяв відношусь.
Ну так.
Трамп себе бачить не просто людина, яка хоче на наступний термін, коли вже там майже Верховний суд Сполучених Штатів відкрив йому для цього шляху. Трамп себе бачить історичним лідером. І перш за все він хоче до цього досягти не тільки внутрішніми змінами, да, пов'язаними там з міграцією, з інфляцією, з видобутком нафти та газу, виходу відповідно на інший рівень економіки самих Сполучених Штатів, але й за рахунок візуального, да, такого заштрихування материка в кольори прапору Сполучених Штатів.
Американський прапор.
І це, звичайно, не буде якимсь там військовою інтервенцією. Не вірте в цю пропаганду.
Ну, нам залишається хіба що стільки слідкувати, тому що ми зараз є свідками того, як твориться історія, так.
Так, Сполученим Штатам абсолютно достатньо, ну, промаринувати ту саму Канаду на протязі там 2 місяців,
Угу.
Щоб вони самі прийшли.
і вони дуже швидко підуть на конструктивний лад, на створення якоїсь горизонтальної конфедерації разом з Гренландією.
Так. Так.
Жах.
Дякуємо вам. Дякую. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Дякую ще раз.